Вибачаюся, що вчора на початку відео обіцяла розповісти, як можна такий сир заготовлювати на зиму. Але доки відео зняла, час пройшов, на протязі дня все це знімалось, відбувалося. Тут он Мікі прибіг. І під кінець відео забула і думати. Отже, як такий сир можна заготовити впрок? Буся, не ламай ясла. Як такий сир можна заготовити впрок на зиму? Е, такий сир можна солити. Е, потрібно його зварити, так як я вчора вам показала в рецепті, да? Достати з форми. Гляньте, що робить. Достати з форми, дати йому добре влежатись. Що ти тут робиш? Я все думаю, де вона свою цю лисину витерла? От як так можна повіситися? А? Як можна так повіситися? Заховайся. Вибачте, прийшлось прерватися, вигнати Бусю звідти. Отже, варимо такий сир. Даємо йому добре вистоятися в холодильнику. Можна залишити взагалі в формі. Тобто, коли шість годин пройшло, груз прибираємо, а сир залишаємо, можна в формі, можна вже витягти з форми. Це великої різниці вже немає. Але бажано залишити ще на ніч, тобто до завтра, щоб він добре тримав форму, розумієте? Щоб він добре захолонув і тримав форму. На наступний день обсушувати його, обвітрювати немає потреби, тому що він все рівно буде заливатися розсолом. На наступний день ріжете його шматочками. Найзручніше це робити у пластикових відерцях. Знаєте, продаються такі для засолювання. Але можна зробити і у трилітрових банках. Ріжете шматочками зручними, або так, щоб влазило в горлишко банки, або якщо у відерці все ж таки, то ну, там, чи щоб за розміром вкладати було більш-менш зручніше. Бажано, звісно, дуже не дрібнити, не мільтішити. Порізали на шматочки, вложили в банку чи в відеречко і готуєте розсол, новий, не той, в якому ви сири солили. Готуєте розсол такий, як я вам розповідала, в якому ми солимо сири. Да, тобто на чотири літри води, один кілограм солі. Ну, або ж, відповідно, на літру води двісті п'ятдесят грам солі. Закип'ятили, дали вихолонути, обов'язково злили з осадку і процідили, додали туди е, трішечки, ну, якщо на чотири літри варити, то там буквально чайна ложечка оцту, звичайного дев'ятивідсоткового оцту. І якщо на чотири літри варити, п'ять-десять мілілітрів хлористого калію, кальцію розчину. Якщо варите на літру там, чи на дві, ну, то відповідно зменшуєте кількість. Але додавати обов'язково. Для чого? Для того, що оцет і хлористий кальцій, вони запобігають оцьому е, розкисанню, розмоканню, знаєте, як е, мило от в мильниці брось і у воді, і воно стане таким розмокшим, слизнявим. Так само і сири. Якщо не додавати хлористий кальцій і оцет, то воно буде таке слизьке, розмилене і тому подібне. Стосовно сироватки, якщо у вас будуть запитання, не знаю, не скажу, ну, не чула і, і не підкажу нічого на цей рахунок. Простим, звичайним на воді розчином солі, так, в сироватки не знаю. І все, заливаєте так, щоб покривало ваш сир повністю. Якщо це відеречко або бочка, там, ну, чи, чи відро може більшеньке, там десятилітрове, чи, чи ще більше. Можна зверху покласти невеличкий якийсь грузик, ну, придавити, притопити, щоб воно було у е, сироватки. В такому випадку, якщо ви будете ставити грузик, краще не, з-, не, не відразу на сир покласти, ну, наприклад, миску, так? А на неї там уже якусь камінючку чи гирьку, не знаю. А бажано, щоб ця миска не щільно торкалася до сиру. Ну, тобто, наприклад, любий дренажний коврик, навіть от силіконові ці, що продаються, вони м'якенькі, їх зручно вирізати. Для раковин коврики у піщовому цьому відділі, у харчовому. Купляєте такий коврик, вирізаєте по розміру відеречка, поклали його зверху на сир, а потім уже на нього чи дощечку, чи е, та якусь там мисочку, тарілочку, оцього зазору, там буквально два-три міліметра, його буде достатньо, але сир буде повністю в розсолі, він не буде щільно торкатися до вашої миски або дощечки.
От, і все. І ставите в підвал. І так зберігаєте взимку, дістали скільки вам потрібно, один, два, три шматочки. Якщо додавати в якісь блюда, ну, наприклад, там у макарони там, чи у випічку, в ті самі хачапурі, хоч лениві, хоч справжні, то можна і не вимачувати. Якщо ви збираєтесь їсти просто так, навіть з чаєм, ну, ні, є, звісно, люди, кому він пересолений дуже, але якщо на, саме на ваш смак, тому що є люди, які люблять ледве-ледве, там трішечки підсолено. Якщо на ваш смак він вам е, засолений, просто той шматочок, який ви дістали, покладіть у холодну чисту водичку е, на деякий час і трошки його вимочіть. І все. Зато так можна зберегти сир, якщо ви любите такий сир, якщо ви вживаєте взимку такий сир, ну, чи хотіли б вживати, запросто можна так зберегти таким макаром і всю зиму бути з сиром. Зараз варите, взимку їсте. А якщо ви будете варити його на зиму, то тоді є, як сказати, варіант додати смакових властивостей і додавши закваску. Тобто те, про що я казала, якщо ви їсте сир молодим на протязі першого тижня, то немає взагалі сенсу додавати ніякі закваски туди. А якщо ви будете робити на зиму, засолювати його і так зберігати, то є сенс додати закваску. Звичайно, ен джі ел додайте, і ви побачите різницю у смаку. Ну, в молодому просто він не вспіє розкритися, той смак. А якщо він до зими у вас буде стояти в підвалі в розсолі, то от взимку ви зможете оцінити всі переваги вашого сирку. Тому користуйтесь. Хто полюбляє такий сир. Ми, наприклад, не любимо м'які сири, тому я таке не заготовлюю. Тому що, ну, не лю-, не любителі ми таких сирів. Ми напівтверді сири любимо, а тверді, як пармезан, і м'які сири. У нас, у нас взагалі самі, самі улюблені сири – це е, сулугуні, бомонд, мілка, мармур, ну, тепер Міхеєвський. Ну, тобто, ці всі сири я робила під свій смак, як то кажуть, розумієте? Тому вони й самі улюблені. А з класичних сирів саме улюблений – це сулугуні.
Тому я й такий сир на зиму й не заготовлюю. А якщо у вас люблять, якщо ви таке вживаєте, його можна куди завгодно, з ним можна взимку і вареники робити, його можна додавати, я ж кажу, що і в ту саму гречку, я знаю, його із гречкою вживають, і в макарони додають, ну, в пастоподібне, да, от таке, спагетті, там, макарони, якісь ракушки і так далі. І у випічку можна, і до чаю можна, і до кави можна. Коротше кажучи, якщо ви полюбляєте м'які сири, спробуйте. Спробуйте небагато на цю зиму. Або навіть ви можете, знаєте, як зробити? Ви можете зараз зварити і залишити на місяць. А через місяць достати і покуштувати. Через місяць вже і закваска спрацює однозначно. Через місяць е, він уже, ну, і по розсолу, по солі, і ви бачите, як, ви, як він визріває, ну, в смислі, як він зберігається. І через місяць дістанете і скуштуєте. І якщо вам сподобається, через місяць це буде тільки перше число серпня, так? І якщо вам сподобається, у вас ще до того, як кози огуляються і підуть в запуск, буде час наготовити такого сиру. Ще буде у вас серпень, вересень в запасі. За два місяці ви зможете запастися і тоді точно взиму будете знати, що ви зі смаколиками. Так що зараз варіть, залишайте. Можна небагато зробити, можна в баночку. Тільки не натрамбовуйте його доверху, а залиште уверху тоді пространство, щоб сиро, ой, розсолом залити до самого горлишка доверху, але щоб не торчав сир назовні. Зараз зваріть, баночку поставте, одну головочку невеличку. Поставте в баночку і в підвал спустіть. А через місяць скуштуєте і буде, будете точно знати, чи для вашої родини цей рецепт підходить, чи ні. Я ж кажу, я не роблю того, що ми не любимо. Якби, допустим, я, наприклад, жила з батьками, я впевнена, що, можливо, ми б заготовляли таке, тому що мама в мене любить адигейський сир. Ну, а я не люблю. Що поробиш? Ми полюбляємо напівтверді сири. Все. Сподіваюся, все розповіла, пораду дала. А ви готуйте, варіть, соліть, через місяць скуштуєте і будете, напевно, знати, ваше чи не ваше. Інакше, хто б вам які поради не давав, ви не знатимете, підходить воно вам чи ні, доки самі це не скуштуєте. Смачного вам!